Доброго дня, шановні українці, з вами Відьмак Павло Крук з України. І е, що ми все про важке та невеселе, про ритуали відкатів кацап і знищення кацап справедливе. Давайте щось хороше зробимо, тому що, дивіться, зараз зима, рано темніє, в кожного дня м, свічки палим. Це нам прям знак від вищих сил, що потрібно повертатися до стихій, до, до природних енергій і працювати з тим самим вогнем. Свічки горять в кожного зараз в домі. Вогонь – це є кано. Кано, канас, називайте як хочете, по-нашому вогонь. Це стихія, ось, будь ласка, руна, символ вогню, яка символізує цей вогонь. Свічка горить, освіщає дім, освячує його, дає тепло. Тому отаку руну бажано вицарапати на свічці або намалювати червоним маркером, олівцем. І все одно свічка у вас горить. Тому е, робимо ще додатковий ритуал. Коли свічка горить, все, що ви говорите в цьому просторі, по суті, справджується. Ви робите ритуал на вогню, тому дуже будьте уважними те, що говорите. Релігійні церкви свічки не палимо, тому що всі їх попи заговарюють на те, щоб красти в людей ресурси. Тобто це свічки роблять, якщо горить церковна свічка в домі, робить порчі, притягує страждання. Все, як прописано в Біблії, читайте їхні писання Яхве. <clears throat> Тому ви все зрозумієте. Тобто беремо будь-яку свічку, нерелігійну, бажано воскову, нема воскової, беремо парафінову, ось раз, раз, робимо кано. Чи так, малюйте, тут немає різниці. Або вицарапали, зробили. І читаємо тричі оговір. Свічка палає, мій дім зігріває, слово моє дім благословляє, світлом освячує, дім цей захищає. По цим словам свічці палати й дому цьому затишок мати. Вогонь дім захистить, всіх в домі цім приютить. Теплом дім зігріє, хай домі цім всяк радіє. Душі свіча ця ісціляє, світлом душі рідних моїх заповняє. Мною вогонь славлено, силу вогню, мир та добро в цей дім направлено. Істину. Читаємо хоча б один раз, краще три, можна й дев'ять. І що після цього робимо? Свічка має догоріти обов'язково, гасить не можна. Якщо свічка гасне з дивних причин, тобто в вашому домі є якісь негативні енергії, з якими потрібно поборотися. Тобто почистити дім і розібратися, хто в вашому полі може забороняти вам освячувати, гріти, зігрівати теплом і робити такий благосний ритуал. Згарки або зберігаємо, можна до весни, потім вже як поближче до перемоги винесити під родюче дерево, або зразу під якесь підродюче дерево виносити, просто класти на землю.
Робити можна в будь-якому будинку, тобто орендований, в бліндажу, в гуртожитку, в своєму власному, в вашому далі. Це просто буде тепло і радість в вашому домі. От. Ритуал притягує добро, зігріває дім і освячує. Тобто вогонь працює на, по суті, як за рахунок того, що накачуватиме добро і радість в ваш дім, він буде очищати його і робити затишок і гармонію. От. І дуже ще раз прошу вас, пильнуйте перед тим в полі своєму, що ви кажете на Кано, тому що ось це матеріалізує ваші бажання. Тобто посилює, вливає енергію. Отак. Так що паліть свічки правильно, відаючи, що робите. Я вам знання дав. Займайтеся і хай ваші доми будуть освячені і зігріти. Все буде добре. Слава Україні! Смерть ворогам!